Втратили у підсумку і тепер йде в атаку Колумбія. Рамос падає. Пенальті. Пенальті. Жовта картка плюс буде для футболіста збірної Японії. Це Квадрадо. Прекрасна гра виконання колумбійця. Зараз у нього протистояння із Кавасімою. Квадрадо б'є! Забиває один нуль, Колумбія попереду. От так ситуація в Японії складна. Третій поєдинок, у якому Колумбія забиває, забиває швидкий гол. Командою намагається мчати вперед футболіст Альберто Дзакероні. Утіда знаходить праворуч Хонду. Хонда. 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 Подає Хонда! Удар по воротах! один один! один один! Сіндзі Окадзакі забиває! Японія забиває на останніх секундах першого тайму. Команда вже майже сто відсотків першою фінішує. Іде в атаку Колумбія. Хамес Родрігес. Мартінес забиває! два один. Колумбія попереду. І тепер у Японії знову завдання ліквідовувати мінус один м'яч. В атаці. два в два атака. Підключається третій футболіст. Це Армеро, так? Ні, це не Армеро, це Рамос. Але передача вперед іде на Мартінеса. Б'є Мартінес, забиває третій гол. Все. Доброго ранку, Японії. Доброго ранку. Джексон Мартінес другим м'ячем відзначається, робить рахунок три один. І шансів у Японії майже немає. Вперед передача. Хамес. Залишається з м'ячем Хамес. Чотири голи забиває Колумбія у ворота збірної Японії. Все. Все. Остаточно зараз уже можна говорити про те, що Японія покидає турнір. Колумбія прекрасний чемпіонат проводить, здобуваючи третю перемогу у третьому протистоянні. І за таких обставин команда виходить із першої сходинки до плей-офф, відповідно, потрапляє на збірну Уругваю.